Новини врятували чотирилапого. На гарячу лінію подзвонили львів'яни, мовляв, на площі Степана Бандери на одному з дерев вже третій день сидить кіт. Тварина забралася дуже високо. На допомогу котику наші журналісти викликали надзвичайників. Як рятували пухнастика – далі в сюжеті.
Чорний клубочок у чорна гілка не одразу й розгледиш. Володимир про незвичного мешканця дерева почув від бабусі, а сьогодні зранку і сам побачив його. Каже, кіт спокійно гойдався на гілці і розглядав краєвид. Хлопцеві стало шкода пухнастика, однак лізти на дерево не наважився.
Йду собі такий, нікого не рухаю, дивлюся, кіт. Я такий, боже, що робити? Дзвоню в пожежку, і от повидзвонили вас. Шкода кота. Каже, бабуля два дні вже там сидить.
Врятувати котика пробуємо самотужки. Під приціл камери потрапив кран, припаркований неподалік, проте без водія. На допомогу кличемо рятувальників. ем ен есники ситуацію оцінили і тут же взялись до справи. Олександр Шабеко зізнається, за шість років вперше рятує тварину. Проте, аби дістатися до кота, драбини виявилось замало. Не дістати її руками, а от Мурчик, схоже, добрих намірів рятувальника не зрозумів і показав непроханому гостю, на що здатен. Навіть і не м'явкнув від переляку, чи то від сили удару об землю, пухнастик накивав п'ятами, тільки й бачили, а от його рятівник поділився враженнями на камеру.
Ну, досить складно було підніматися на дерево, так як погода тому не сприяє. Вітер дуже великий.
Головне, що кіт живий, хоча й переляканий, можливо, навіть травмований. Рятувальники кажуть, тепер на дерево йому більше не захочеться.
В цьому році то перший у нас такий виклик. В цьому році перший виїзд такий. В прошлому році було теж, виїжджали один раз, кота знімали.
Кота рятувати – справа благородна. Головне, аби без жертв. Марія Цица, Соломія Турій, Андрій Сладков. Новини.